Вас вітає інтернет-магазин «Самгор», запчастини для автомобілів Opel Combo та Fiat Doblo. Сьогодні ми з вами розглянемо передній сайлентблок важеля передньої підвіски для автомобіля Opel Combo C. В даному випадку це буде запчастина торгової марки Lemförder. Два слова про виробника спочатку. Lemforder – це є німецький виробник, який заснований в 1947 році. Це один із провідних світових європейських виробників запчастин підвіски, рульового управління, кріплення, силового агрегату. От, з 1984 року Lemforder увійшов до складу німецького концерну CF Friedrichshafen AG. Ось їхній логотип, і відповідно випускається на потужностях цього концерну їхній підрозділ, ось ближче до логотипу, їхній підрозділ CF Aftermarket, який займається розподілом запчастин для вторинного ринку, постачає ці запчастини. Ця запчастина в нас вироблена на заводі компанії в Туреччині, про що свідчить напис Made in Turkey. За досвідом можу сказати, що ще десь років 3-4 назад ця позиція вироблялася в Німеччині, але все пливе, все міняється. Заводи німецькі вже виробляють запчастини для більш новіших моделей автомобіля, і вони винесли виробництво його на свій завод в Туреччину. Розпаковуємо. Так виглядає поставочка, значить, сама опора. По суті, так, по суті, це є опора, передня опора важеля передньої підвіски. Оскільки сайлентблок передбачає, що сайлентблок він запресовується, важель, в даному випадку вона прикручується. Оскільки в заводській комплектації з заводу, якщо рідний важіль стоїть, то він приєднаний до важеля, на заклепках стоїть. Заклепки зрізаються і йде в комплекті ось такий набор кріплень, болти, шайби, гайки, якими потім ця опора прикріплюється до важеля. Про саму опору. Ще раз повторюся, вона використовується на Opel Combo C на всьому протязі виробництва моделі з 2001 до 2011 року. Оскільки Lemforder був і постачальником на конвейер цієї запчастини, тому це фактично є рідна опора для цього автомобіля. Звичайно, вона виглядає, як і має виглядати запчастина такого класу. Значить, вона йде гідромеханічної конструкції. Про що це значить? Якби простий сайлентблок класичний, він іде повністю залитий резиною, гідромеханічна опора, вона містить в собі модуль мембранно-гідравлічний, який має більш прогресивну характеристику роботи. Наприклад, якщо чисто гумовий сайлентблок, він має сталий графік, наприклад, навантаження, то гідромеханічний він змінює свою пружність від швидкості руху. Тобто, якщо, наприклад, машина їде на невеликій швидкості плавно, то плавні рухи, то він більш м'якший. Коли машина йде по трасі на великій швидкості, попадає в яму, значить пружність його збільшується і він стає більш жорсткіший. Це є природа гідромеханічних опор. Так, якщо може когось цікавлять розміри, його можемо поміряти. В деталях ось він виглядає таким чином. Тут ось є логотип Lemforder, вже вони по новітнім, так сказати, тенденціям нарізають його графічним лазером. От, оце іде ще клеймо, це виробниче клеймо самої цієї заготовки чавунної, в яку пресовується. Ну, так виглядає передня частина, вірніше, це передня частина, якщо не помиляюсь, а це задня, яка повернута до салону. Давайте, якщо когось може цікавлять його деякі розміри, попробуємо поміряти. Ну, з чого почнемо? Загальна висота його становить по внутрішній втулці, якщо поміряти, 70 мм. Так. Внутрішній діаметр під передній болт становить 12 мм. Так, діаметри отворів кріплення до важеля підвіски, то тут десь виходить 10,4 орієнтовно. Який ще може бути розмір корисний, в принципі, таких якихось, ну, якщо геть уже там комусь цікаво такого плану розміри, вони особливо ні на що не впливають. Тут у нас 60, 62, десь такий розмір, ширина цього місця 27 мм становить. Ну, товщина пластини десь приблизно 7 мм. От. Можливо, комусь цікаво розміри іде кріплення, тому що в багатьох виробників ідуть сайлентблоки без болтів, без гайок, і їх доводиться іноді підбирати самостійно. В принципі, тут досить вони класичні йдуть, нічого тут немає екстраординарного. Візьмемо болтик, гаєчку. Значить, болтик іде клас міцності 10,9 у нього. Так, значить, головка болта на 13, болтик на 13, довжина різьбової частини становить 29 мм. Так, різьба М10. М10, ну, навскидку, це, скоріше всього, шаг 1,5 у неї. Так, шайбочка, вірніше гаєчка. Гайка йде на 16. Так, ще так помірюю. Да, гайка на 16, вона, бачите, вона овальна, це сама контряща гайка. От, ну, і, відповідно, шайбочка йде товщиною 2 мм. Внутрішній діаметр шайби 10 мм. Зовнішній діаметр становить 20 приблизно міліметрів. От, відповідно, три болтика, три гаєчки і три шайбочки йдуть у комплекті. Ось таким чином виглядає передня опора важеля підвіски передньої для Opel Combo C. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під відео. Всім гарного дня!